Сили світла. Тому сьогодні на цьому Львівському майдані я звертаюся до всіх про збереження нашої держави Україна. Ми мусимо зберегти єдину соборну Україну. Звертаюся до всіх політичних партій, до представників усіх конфесій, до бідних і багатих, до молодих та старших, що ми маємо зберегти найдорожче – державу Україна. Ми маємо відродити довіру до нашої влади, до нашої народної влади. Я щодня іду по вулиці Інститутській, вона була нещодавно. Зараз вона вулиця Небесної Сотні. Я минаю ті свічки, ті гори квітів і розумію, що я повинна бути як ніколи безкомпромісна, як ніколи безкомпромісна до тих, який не хоче добра для держави Україна, до тих, хто хоче красти, до тих, хто говорить неправду, до тих, який не хоче добра для розбудови могутньої соборної української держави. Відбувалися події 20 лютого саме на вулиці Небесної Сотні. Ми накрили 12 хлопців, накрили їх білими простинями. Я спостерігала, як приходять побратими, як приходять родичі, як вони прощаються зі своїми рідними. Це було мовчки, це було тихо, це було без істерики. Просто схиляли голови і твердо стискали кулак. Сьогодні ми з таким стиснутим кулаком задля пам'яті наших героїв, задля майбутнього наших дітей маємо відстояти і зберегти нашу державу.
Вічна пам'ять, вічна слава героям! Герої не вмирають! Герої не вмирають!